Уявіть, що вас звинуватили в тому, чого ви не робили. Ви намагаєтеся пояснити, виправдатися, довести, що ви невинні, але здається, чим більше говорите, тим менше вам вірять. Відчуваєте себе безсилими і що б ви не робили, це лише погіршує ситуацію. Чому так відбувається? У цьому відео ми розберемо, чому пояснити свою невинність буває так складно і чи можна це виправити.
Дане відео створено в ознайомлювально-документальних цілях. Все сказане в цьому ролику є виключно думкою автора.
Для початку давайте розглянемо основу. Невинність – це стан людини.
Не зрозуміла. Це ти про яку невинність говориш, га? Це про.
Ні-ні, ти що? Я про ту, де людина не має стосунку до конкретного негативного інциденту, тобто те, що вона не зробила, однак її звинувачують у протилежному, де немає.
Все, досить. Я зрозуміла. Значить, без моєї допомоги тобі не обійтися.
Та не те, що.
Так, на чому ти зупинився? А, знайшла.
Мадам, я, звісно, перепрошую, але це моє відео.
Мадам?
Все, мовчу.
Так, ми це видаляємо, ось так от буде краще.
І що мені розповідати? Ти половину сценарію виконала. Гаразд, можна й так. Причини, чому складно довести невинність. Психологічний фактор, ті самі когнітивні упередження. Людський мозок обробляє інформацію швидко, але не завжди точно. Буває, що ми робимо висновки на основі першого враження або попередніх уявлень про ситуацію, стереотипам. Це називається когнітивними упередженнями, а саме відхилення у судженнях про когось дає нелогічність у прийнятті висновків. Тобто, уявіть, якщо касир звинуватив клієнта у крадіжці, інші відвідувачі можуть автоматично повірити йому через ефект авторитету. Хоч той просто проходив повз прилавок, касир подумав на нього, так як мен, назвемо його так, зробив якусь дію, що привело до звинувачення. Ну просто рукою якусь повів і все, ти вже підозрюваний. Хтось каже: та я ж у нього купував, він нормальний чел, я йому вірю, а от йому ні, вперше бачу якийсь ноунейм, 100% циган. Це приклад думки оточуючих, яка одразу підставляється до того, хто має якусь перевагу. Про це я ще у відео поговорю. Презумпція винуватості. У багатьох життєвих ситуаціях діє негласне правило. Якщо тебе звинувачують, то, мабуть, для цього є причини. Люди схильні вірити обвинуваченню, бо воно звучить активніше, тим більше, якщо сказані впевнено. Якщо начальник каже «ти не виконав завдання вчасно», колеги автоматично сприймають це як факт, навіть якщо причина була в технічних збоях або сторонніх обставинах. Саме тому виправдання часто сприймаються не як докази, а як спроби уникнути відповідальності. Якщо виправдовуєшся, значить винен. Соціальний тиск. Коли людину звинувачують у чомусь, це часто викликає резонанс у соціумі. Уявімо студента, якого підозрюють у списуванні на екзамені. Інші студенти, хоча ні, студентки.
Це ти на що таке натякаєш, га?
Да так, ні на що. Починають поширювати плітки, так як спростувати їх набагато складніше, ніж запустити. Навіть якщо він пояснить викладачеві, що це неправда, його однокурсники продовжуватимуть вірити у першу версію, бо вона цікавіша. Звинувачення викликає резонанс, воно звучить голосно, а невинність – байдужість. Тихо.
Ну так, коли людей вдасться чимось зацікавити, вони від того так швидко не відчепляться.
Емоції та стрес. Коли людину звинувачують, це викликає сильний стрес. У стані емоційного напруження та тиску особа може виглядати нервовою, що лише підсилює підозри. Тут можна взяти того ж самого студента на екзамені, який не списував, але через хвилювання виглядає так, ніби приховує правду.
У мене є якраз один непоганий приклад невинності про поширення фальшивої інформації, де одна сторона намагається зруйнувати кар'єру іншої і посприяти формуванню помилковій картині подій. Суд між Джонні Деппом та його колишньою дружиною Ембер Херд, яка звинуватила його у домашньому насиллі. Через це Джонні Депп втратив свої контракти, а в результаті виявилося, що звинувачення були неправдивими і аб'юзером була саме дружина. Суд присяжних у Вірджинії визнав Ембер Херд винною у наклепі на Джонні Деппа та зобов'язав її виплатити йому частину компенсації за нанесені збитки його кар'єрі і його репутації.
Давайте я переведу. Говориться про те, що суперечка між приводом однієї сторони намагається зробити винним іншу у тому, чого не траплялося, тим самим робить сама собі кашу і програє. Це можна назвати підставна вина.
Я що, на японській говорю? Нащо мене спрощувати?
Та я просто.
Угу, просто він. А ну йди сюди.
Жінка! А, спасіть!
Сюди сказав.
Чому іншим важко повірити? Найперше, недовіра до виправдань. Люди схильні вважати, що виправдання звучить занадто продуманим або, навпаки, непереконливим. Пояснення, що ти затримався через пробку, часто сприймаються як банальна відмазка, хоча у чому він не правий, сказав все як є.
Люди такі, що, не знаючи повної картини, схильні додумувати.
Сила звинувачення. Повертаємося до когнітивних упереджень, тільки розглянемо з іншої сторони. Різниця у тому, що то висновки на основі першого враження з додаванням авторитету або ж без нього, а це щодо статусу. Той, хто нападає, часто виглядає переконливіше або діє впевнено, особливо якщо він займає вищу позицію в соціальній ієрархії. Наприклад, коли вчитель каже, що учень списав, більшість інших або батьків автоматично повірить йому, навіть якщо це не так. Принцип «дим без вогню не буває». Як я про це й говорив раніше, люди схильні вірити, що будь-яке звинувачення, чутка або обговорення має реальну основу. Навіть якщо немає явних доказів, припускається, що щось подібне таки сталося. Уявлення про дим створює відчуття, що є прихований вогонь, справжня провина.
Ось тут у мене дуже хороший приклад, тому далі я сама. Давай, посувайся. Спекуляція для звинувачень. Використання перекручування фактів заради інтерпретації ситуації в іншому світлі, та як домінація однієї суспільної групи може придавити іншу своїм положенням, звинувативши невинну людину. І одним із яскравих прикладів цьому є відьомство або полювання на відьом. У середньовіччі був дуже розвинений страх відьом, що вважалося служницями дияволами і противниками Ісуса Христа. Жертвами звинувачення відьомстві були переважно жінки, тому що вони були подавленою частиною соціуму в тодішньому патріархальному суспільстві. Немає жодних об'єктивних доказів того, що відьомська практика була реальною, але нам відомо те, як люди ставилися до так званих відьом. У всіх невідомих хворобах звинувачували їх. Скисле молоко, смерть худоби та неврожай – це все вина відьом. І жінка, яку звинуватили у відьомстві, частіше всього закінчувала на вогнищі.
Але чому це відбувалося і чому це хороший приклад у темі звинувачення невинної людини?
Відьми дуже швидко стали ворогами народу, але у них не було можливості довести свою невинність.
Чому ж це було так важко?
Це було так важко через упередженість людей та їх прагнення знайти винного у своїх проблемах.
Особливо застосувалося привілейованих прошарків суспільства. У випадку з відьмами це були чоловіки, які займали високі посади та вбачали в жінках загрозу своєму становищу, наприклад, у пивоварному бізнесі. Образ відьми, відомий у сучасній культурі, насправді має своє походження і має зовсім інше значення, ніж ми маємо зараз. Гостроверхий капелюх, мітла, казан із зіллям та кіт не є тим, чим здається на перший погляд. Якщо повернутися назад у часі, ми зможемо дізнатися, що так звані відьми були не чарівницями чи зіллєварками, а звичайними жінками, що просто варили пиво. Казан був не для зіль, а для варіння пива, мітла – для підтримування порядку в господарстві, кіт – щоб ловити мишей, а високий капелюх, щоб пивоварницю можна було знайти серед натовпу людей на ярмарках чи тавернах. Пивоварний бізнес вважався суто жіночим, але з часом чоловіки побачили в ній фінансову вигоду і хотіли перейняти його, тому позбавлялися від конкуренток, звинувачуючи їх у відьомстві та зіллєварінні, через що займатися пивоварством для жінок стало небезпечно, а в культурі закріпився образ відьми як жінки з гостроверхим капелюхом. Через подібні фальшиві звинувачення, не обов'язково зв'язані з пивоварним бізнесом, загинуло десятки тисяч жінок, яких звинуватили у відьомстві. Можливості довести свою невинність не було, оскільки звинувачені жили у неосвіченому світі, де люди боялися невідомого і бажали знайти свого цапа відбувайла, думаючи, що вирішать цим свої проблеми. Дуже велику роль у рішенні громади на спалення відьом впливали маніпуляції та емоції. Спікери використовували емоційні проповіді, щоб переконувати громаду у небезпечності так званих відьом. Якщо людина використовує переконливі та емоційні слова, що торкаються страхів людей, вони можуть йти на великі вчинки.
Використання проповідей також можна спостерігати серед диктаторів останніх двох століть, що змушують людей вірити у неправдиві твердження. Однак, чому було так багато жертв серед жінок, яких звинувачували у відьомстві?
Жінки не могли виправдати себе через своє положення у тодішньому патріархальному суспільстві. Їх голос не враховувався, а звинувачення у відьомстві одразу дорівнює тому, що ти брехуха. Друге. Людьми керував нерозсудливий страх відьом. Громада слідувала думці емоційних спікерів, які поширювали страх перед чарівницями і пропагандували полювання на відьом. Третє – це маніпуляція та підміна понять. Використання справжніх характеристик, як от капелюх чи мітла, для створення образу злої відьми та прямі асоціації з сатаною, що вважалося чистим злом. І четверте – це упередження. В результаті ми маємо тисячі невинних жінок, засуджених до страти через злочини, яких вони не скоювали.
Як довести свою невинність? Як на мене, найважливіше – зберігайте спокій. Не дозволяйте емоціям керувати вами, тому що вони можуть зіграти проти вас. Спокійна, впевнена манера пояснення викликає більше довіри. Ось вам порада. Зробіть глибокий вдих і подумайте, як викласти свої думки лаконічно. І да, дихання – це корисно, тому вдих і видих. Запитуйте деталі у звинувачувача. Не стійте стовбом, здивовано роззявивши рота. Переведіть розмову з емоційного рівня на раціональний. Змушуйте обвинувача пояснити свої слова. Наприклад, просто на чому базується ваше звинувачення? І все. Далі як у суперечці. Ловіть на неправоті і хибній думці. Уникайте зайвих виправдань. Лаконічність і конкретика працюють краще, ніж надмірні пояснення. Перший спосіб вам на допомогу.
Так тут просто можна сказати, це так і ось чому. Навіщо з ними гратися?
Працюйте над репутацією. Вона будується роками, але може стати вашим головним захистом.
Ну, Я все сказала.
Блін, вкрала моє відео.
Що-що?
Мовчу. Отже, довести свою невинність завдання не з легких, але це можливо. Головне розуміти, як працюють людські упередження і правильно діяти. Пам'ятайте, правда завжди сильніша за брехню. Діліться досвідом у коментарях, а поки це все. А як би ви діяли, якби вас несправедливо звинуватили? Ні-ні-ні, ти що? Ні-ні-ні, ти що? Я про ту, де людина не має. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, ти що? Я про ту, де людина. Ні-ні, ти що?
Сука, я записала голосову і видалила її. Та вона була ідеальною. Такс, на чому ти зупинився? Знайшла. Окей, ми це видаляємо. Ось так буде краще. Ось так. Блядь.